І так, вітаю всіх. Громко казати не можу, бо ніч, малий спить, а в мене не буде часу просто зранку знімати відео. Я хочу зробити одне єдине відео підсумок Україна за 2024 рік. До чого ми приходимо у 25 рік? Який підсумок року? Перше. Перше це що? До, знаєте, пропозицій до перемовин з ворогом вже. Оце лицар жезлів, король жезлів, лицар кубків, король жезлів і диявол. Щоб ви розуміли, це вже ось те, що було, це вже ось перший етап. Тобто Україна приходить до того, що потрібно йти на перемовини. Їй пропонують вже партнери з цього трикутника, це партнер США, пропонує вже йти на перемовини. Це вже відкрито говориться. Перше, до чого ми приходимо, 25 рік, необхідність перемовин. Друге. На полі бою по четвірці мечів потрібно перемир'я. Так ми маємо по шістці пентаклів, ми маємо нагороду, підтримку. Шістка кубків нас підтримують також, знаєте, як за повернення територій, за все. Але нам потрібна зупинка війни вже. Ми не тягнемо те, що є. На жаль, з чим ми приходимо тут. Далі. Суперництво, цілитель і приворот. Ви бачите, що відбувається? Тут виходить те, що у нас постійно якесь суперництво, причому не там, де це потрібно. А чому ось? Жадність фраєра згубила, як кажуть. Наша корупція. Наша корупція приводить до того, що у нас суперництво всередині нас. Те, чого не повинно бути в принципі під час війни. На жаль, країна дійшла до того, що її вже змушують на перемовини з ворогом, бо інших варіантів немає. Розумієте? Вже йде до того, щоб повернути території, нам потрібна зупинка війни. Тимчасова зупинка також сюди йде. Ви ж розумієте, до чого все йде. І перший рядок, ну це чітко, до рішучих дій, до перемовин. Саме перемовинами. Розумієте? Вже йде туди. Перший крок вже зроблено. Перший крок вже є. Оце все, що було, це непогано. Це є перший крок до цього. І далі буде хто кого, хто на які умови зможе додавити, дотиснути. На жаль, така ситуація. Це підсумок по Україні за 2024 рік. Далі будуть відео тільки на новорічну тематику. 31 грудня я більше не буду знімати відео на такі тематики, тому що я не встигну і я не хочу себе загружати, хочу трішечки відпочити. Як буде 1 січня, я не знаю, що я буду робити оголошення.